Добрий ранок. Чи не добрий? У нас не дуже добрий, у вас, сподіваюсь, добрий. Сьогодні 2 серпня, субота. Зараз розкажу, що в нас відбувалося. Вчора я купила ліки, око, господи, Ферон і Тобрекс. І вчора ми почали лікувати око. Потім ще під вечір, ну не під вечір, а в другій половині дня у Віки почала підніматися температура, десь близько 38. Я використовувала жарознижувальне. Потім під вечір Віка почала постійно плакати, їй наче все заважало, все боліло. Потім я пішла з нею спати, ну те, щоб вкладати її в її ліжко, це взагалі мова про це не йшла. Ми в наше ліжко вклалися, але вона дуже погано спала. Вона, по-перше, почала постійно хрипіти, так якось з ускладненням дихала, постійно крутилась, вертілась, постійно терла очі, щось таке незрозуміле робила, висовувала язик, терла обличчя, голову. Я на ніч поставила їй знов жарознижувальне, того що була температура близько 38 градусів. І ми не могли спати, вона погано спала, я взагалі не спала, а я попередню ніч дуже погано спала, ну майже. Потім вдень я Віку пробувала класти вчора спати, вона трохи поспала і все. Я знов не могла відпочити. І в ніч вчора я не могла ніяк заснути і спати. І я десь на початку ночі вже була в невміняємому стані. І я попросила чоловіка лягти разом з Вікою. От. Але в нас є проблема. Віка, коли психує або погано себе почуває, вона признає тільки мене. Тобто ніяко там, щоб її хтось успокаював, носив її, брав на руки, возився з нею, вона не признає, вона всіх відганяє і кричить. От, і я попросила чоловіка, а він каже, що вона не буде зі мною спати, зараз вона побачить, що я це не ти, і почне кричати. Але я кажу, іди пробуй, бо я не можу, я просто зараз з розуму зійду. Я пішла спати в іншу кімнату, а Віка, він ліг, і вони теж там промаялись півночі, але вона в такому полусні не розпізнала, що це. Спочатку не розпізнала, що це не я, потім розпізнала, вставала, ходила мене шукати в туалет, я не чула, бо я біруші засунула собі. Ходила мене шукати, папа їй сказав, що мами зараз немає, мама там кудись поїхала по справах. Ну, ледь як вона вже з просоння лягла спати, і в другій половині ночі вони поспали, і Віка, і чоловік. От, а зранку я встала, Зараз ми йдемо до маршрутки, я потім продовжу розповідь і розкажу, чого ми йдемо до маршрутки.
Гуляється.
Ну так от, значить, і отож в другій половині ночі Віка заснула, якось там уже проспала до ранку, потім в 6 годин прокинулась, потім знову вона заснула. І я була на кухні, десь близько 10-ї вона вийшла з кімнати, виходить вона, коротше,
Зараз собачка до.
око виглядає, ну покажи око, повернись, на мене подивись.
Якось подивись на маму.
А, тут сонце світить. Коротше, око яскраво червоне, запливше все. І вона виходить, в неї відкритий рот чогось. Отут все таке якесь опухше, вона не може рота закрити. На, витри. Не може рота, якось не закриває його, і тут от слина так стікає. Я так злякалась, я взагалі не зрозуміла, що відбувається, і вона хникає і плаче. І взагалі якийсь такий вигляд у неї був, я взагалі перелякалась, ну, таке щось дуже незрозуміле і якесь страшне. От. І вона якась така була приторможена, ну. Я бігом сіла в інтернет, сьогодні ж субота, наш педіатр, вона у відпустці. І
Кусік, давай.
я бігом сіла в інтернет дивитись, чи є якісь чергові, приймають якісь чергові лікарі, педіатри, щоб поїхати. Почала дзвонити по телефонам поліклінік, тут дорослої поліклініки, дитячої поліклініки, по всім телефонам, які я знаходила.
Вікусік, давай сюди.
Я почала... Може, візьмеш її на ручки? Трошки піднесеш.
Давай.
Я почала дзвонити. Кругом не беруть трубку. Я вже хотіла дзвонити, ну, в якусь чи швидку, чи неотложку, невідкладну допомогу шукати телефон, щоб вони там сказали, куди мені звернутися і що мені взагалі робити. От, але на якомусь офіційному сайті, я вже не пам'ятаю, чи то Міністерство охорони здоров'я, чи щось таке, я знайшла телефони наших районних тут поліклінік, і там було написано, що працює черговий кабінет, що по вихідним на свята. От, я туди подзвонила, там взяв трубку охоронець, наскільки я розумію. Як буде важко, то спустиш, просто трохи, щоб, ну, а то вона повільно йде.
Оце воно тяжело.
Ну, да. Як стомишся, спускай, просто що вона повільно йде. Так ось, підняв трубку охоронець, я так зрозуміла, і сказав, що працює цей кабінет.
Черговий кабінет. І ми зараз туди йдемо. Потім зранку Віки, потім чуть, ну, якось полегшило, тобто вона якось трохи розшевелилась. І я подивилась зразу їй же ж в рота, як вона вийшла з кімнати. Я взагалі не зрозуміла, чого в неї таке з ротом було. Я подивилась їй в горло, думала, що може чи там отекли ці, як їх там, гланди,
Не хочеш?
чи щось там таке напухло, чи якась уже там, я не знаю, дифтерія, чи... Подивилась, наче виглядає все як просто при ГРВІ, тобто, ну, збільшене там, да, оця все лімфоїдна тканина. Температури немає, я поміряла 36,5. От, вона поїла, навіть поїла ліниві вареники, і навіть їх з'їла 3 штуки сама. Причому я бігала, збиралась, вона сама сиділа з тарілки, вилкою їла ці ліниві вареники, попила водички, не порушений загальний стан. Ось, але ну, постійно її бісить, що там соплі туди-сюди, і око червоне. Ми зараз йдемо, ось поїхали в цей черговий кабінет. Я сподіваюся, нас там приймуть, подивляться. Бо я щось була під враженням після сьогоднішньої ночі і сьогоднішнього ранку. Так, ми вже побували на прийомі у чергового педіатра. На, Вік. Значить, заходимо ми в кабінет. Вона зразу побачила око, каже, ой, дуже погане око. От, почала там дивитися зразу, що... Вікусінька, зараз не можна на майданчик, бо з таким очком не можна на майданчик. Чи там нікого нема? Ну, піди залізь, там нікого нема. Значить, вона зразу до ока, то сьо. Коротше, вона зразу почала звертати увагу на око. Я там сказала про другі симптоми, але все одно. І вона каже, значить, я вам виписую направлення на госпіталізацію. У вас дуже погане око, вам треба госпіталізуватися, щоб вони зайнялись, значить, вашим оком і обстеженням. Бодя, можеш з нею, чи ти хочеш послухати?
Я хочу.
А, ну тоді ходімо. Вікуся, пішли, наш маршруточка чекає, пішли. Бо зараз гірка закрита, зачинена, не працює.
Давай.
Давай, я зараз вони спустяться, я продовжу. Так от, значить, вона каже, вам потрібна госпіталізація. Вас навіть, вона каже, може не будуть класти саме в стаціонар, але треба, щоб, значить, в лікарні зайнялись вашим оком, бо воно дуже погано. Ви ж бачите, воно там...
Так у тебе ж серветка, Вік. От, як, ну, я ж якби кажу, добре, виписуйте направлення. В стаціонар, щось будемо думати. Вона, значить, виписала направлення, потім ми далі, після того, як ми обговорили стаціонар, ми почали обговорювати далі симптоми. Я кажу, що в неї, значить, температура там ото вчора була, в неї нежить.
Вікусік.
Вона ще перепитала, а нежить є? Сильний, коли з'явився, значить, нежить. Температура, значить, яка і коли з'явилась, і скільки днів тримається. Потім вона ще, значить, взяла, послухала, запитала, чи є кашель, кашлю немає в неї, послухала, ну там все нормально в легенях. Потім вона, значить, подивилась в горло, а там якби картина вірусної інфекції, тобто горло червоне і як не набряк, а як це? Гіперемія. Рихле, запалене, коротше, горло. І, значить, після того вона трохи заспокоїлася з стаціонаром, тому що те, що вона почула, те, що я їй розповіла, більше все ж таки нагадує вірусну інфекцію. Не саме проблеми з оком конкретно, що вона щось собі в носа засунула і від того, що робиться так все це от з однієї сторони, бо вона казала, що в неї такі були ситуації. Ще в неї зі сторони, там, де око, збільшений лімфовузол, значить, більше їй стало все-таки схоже на те, що це вірусна інфекція, або специфічна вірусна інфекція, як ГРВІ, є така аденовірусна інфекція. Це те саме ГРВІ, ну, коротше, те саме ГРВІ, тільки їх же безліч різних видів. І аденовірусна інфекція, вона характеризується тим, що кон'юнктивіт з'являється і збільшуються лімфовузли. Або це, Вікусік, ходімо. Або може бути ще інфекційний мононуклеоз. А інфекційний мононуклеоз, він теж як ГРВІ, ну, виглядає. Тобто вона вже якби почала припускати, що око – це наслідок просто ГРВІ, а не самостійна хвороба ока. Тому вона сказала, що сьогодні ми продовжуємо лікувати око. Ті краплі, що я вчора купила, вони підходять. І протиалергічне ще сказала додати. Значить, сьогодні сказала, лікуємось, і сказала, що якщо... Що? Дістань їй серветочку, що страп? А, у тебе є. Що таке, Віка? Око болить? Повернись від сонця. Що таке?
Може, якийсь мошка, жук.
В руцях потримати? Давай. Можеш потримати телефон?
От, і, значить, сьогодні продовжуємо лікуватись, і якщо динаміка буде негативна, тобто якщо око буде погіршуватись, тоді їхати за направленням до дитячої лікарні номер 2, сказала там. А якщо, значить, піде на виздоровлення і на покращення ока, тоді продовжувати лікувати, як
Їде в руках на маршруточку, щоб не звалитися.
ідемо. Продовжувати лікуватись,
Щоб в дику не впасти з автобусом.
лікуватись, лікувати око і лікуватись як ГРВІ, це якщо буде покращення. І потім, якщо, ну, буде така необхідність і бажано, як вона сказала, то показатись просто офтальмологу. І вона виписала направлення до офтальмолога. О, такі от у нас справи. Тобто, в мене, в принципі, всі ліки є. Протиалергічне в мене вдома теж є краплі Фенистил. І ті, що я купила для ока краплі, вони всі підходять. От. Бодя зі мною поїхав, допоміг мені, бо Віка почала вже балуватись в кабінеті, вона довго оформляла там все це. Віка почала балуватись там, лізти кругом. І Бодя я віддала Віку Боді, вони вийшли на вулицю. І зараз, коли я вам розповідаю, то Бодя придивлявся за Вікою. Коротше, такі справи. Зараз поїдемо додому, будемо далі лікуватись, бо сьогодні зранку, як Віка вийшла з кімнати, я дуже злякалась. Вона такий вигляд мала, що...
Мам, я з автобусом поїду додому.
Да, все, будемо йти, ну, вже підходимо до зупинки. Віка спочатку сьогодні була досить активна, але зараз стомилась, і я її несу додому. Вона просто лежить у мене на плечі. Стомилась. Сьогодні погода спекотна, і Бодя збирається на пляж. Поїде з татом, бо так би я поїхала, але я дуже стомлена і треба Віку лікувати. Тож я не поїду, а у Боді, я сподіваюся, вийде покупатись. Було декілька днів ото дощів. Зараз і на наступному тижні спекотно. Ось.
Гуляти, думаю, вже, ну, з Вікою сьогодні не піду. Хай дома лікується. Мені треба тільки буде вийти в другій половині дня за продуктами. Зараз у нас 7:30 вечора. З Вікою все більш-менш стабільно, не гірше, навіть трохи краще в тому плані, що вона дуже, дуже гарно сьогодні поспала вдень. Ми прийшли, закапали очі, от перекусили. Перекусила вона, з'їла котлетку і лягла спати. Котлетку і яблучко. Лягла спати десь в 1:30 дня, і в 5 годин вечора я її вже розбудила, вона б ще далі спала. Я її розбудила, вже я чекала, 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 а треба ж очі капати. От, з оком не гірше, загальний стан нормальний, температури начебто немає, не було точно, зараз під вечір буду міряти, загальний стан в нормі. І зараз я повернулася з АТБ, зараз покажу вам покупочки. Богдан на пляжі з папою поїхав, погода гарна, спекотно вдень було. Ось Богдан сьогодні погуляє, поплаває, Віка зранку навіть прогулялася, то як ми були, їздили в черговий кабінет. Тож, такі справи. Зараз покажу вам покупочки із АТБ. Чек на загальну суму 903 гривні. Так, що я купила? Купила підгузки трусики Giggles Mini B 270 гривень за 24 штучки, п'ятий розмір. Далі овочі, фрукти. Що тут? 3 банани, кавунчик безкістковий, без кісточок, 25 гривень за кілограм. Кавунчик обійшовся 45 гривень. Всього, невеличкий. Далі 3 цибулинки, морква, нектарини 104 гривні за кілограм. Один щось роздавився в мене тут. Рожеві помідорчики, яблучко сортове 95 гривень за кілограм яблук. <laughs> Одне яблуко на 27,5 гривень, уявляєте? Це закінчилась шовковиця, Віка їсть банани і яблучка, тож я їй купила яблуко. Так, мушля, розумний вибір, мої улюблені макарони з тих, які не з твердих сортів пшениці. Побачила, знову з'явилась маленька мушля в продажу, тож взяла. Тут кілограм на 30. Майонез, перець духмяний горошком, мілупа сирок, абрикос, банан, Ковбаса варена, своя лінія до макарошків 65 гривень, паста томатна, близько 10, Богдан робить сок томатний. Молоко яготинське 2,6%, батон фантазія нарізний, оболонська апельсин-лимон водичка, шоколадка не шоколадка, <laughs> десерт чорний, розумний вибір 21 гривня. Пиріжки 3 штучки, один з маком і два ось таких з малиною. Вони коштують десь біля там щось 12, 13, 14 гривень, щось таке. Так, це щодо покупок, які не в морозилці. І ще купила морозиво. Купила морозиво «Розумний вибір» 3 штуки. Одне морозиво з ароматом ванілі 10,50, два морозива зі згущеним молоком по 8 гривень. І два морозива «Своя лінія» в шоколаді ескімо плодово-ягідне 18 гривень. Тож, ось такі були покупочки. Піду Вікі закапувати очі і годувати її вечерею. Так, Віка вечеря. Це супчик хіп з рисом, овочами і м'ясом, і котлета.
Мяу. Мяу.
Закапали око.
Мяу, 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 мяу.
Да. Візьми вилкою. Приїхав дід додому. Ну, бабо. Ну, бабо, який я тобі комір наколюй.
Ау.
Який я тобі комір разом з рибою привіз. Повернулася вона до хати і каже: у санях, окрім ряднини, нічого немає. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув і там усе залишив. Віка повечеряла, я вважаю, нормально. Ну, супу тут було досить багато, тут лишився, і лишився один шматочок котлетки. Нормально поїла. Що, ще хочеш котлетку? А? Варю на вечерю кашу Артек в пакетиках і зробила салати. Ось такі з помідорів, сиру моцарелла твердого і маслин. Каша готова. З маслом перемішала вершковим. Додаю так багатенько масла, і вона робиться смачна. Вже майже 10 година вечора. Мені треба ще попрати речі, які <laughs> забруднені шовковицею. Не спішу зараз укладати Віку, бо прокинулась на початку 6 години, тому якби зараз займуся пранням.